вісімнадцять місяців ви є учасником телемарафону «Єдині новини».
Так.
Ваше ставлення до цього?
Марафон запускався як єдиний медійний простір.
Так.
Через півроку всі почали питати, а нащо треба інші нові думки запроваджувати? У нас війна, у нас є положення про воєнний стан, у нас є досі в суспільстві нерозуміння того, що таке демократія, у нас є купа телеграм-каналів і їх ніхто не контролює. У нас є канали, які ніхто не закриває. На прямому каналі його аудиторія може дивитися інші думки.
Да.
Думки і бачити діяльність Петра Порошенка. На марафоні ми бачимо офіційні джерела, джерела влади в цій країні. І це можна побачити на марафони. Але купа ютубчиків, купа телеграмчиків, купа фейсбук-сторінок. Якщо ви так хочете мати ось таку картину на триста шістдесят градусів, шукайте цю інформацію.